Сьогодні наші пальчики хочуть погуляти, і ми відпустимо їх погуляти. Для початку наші пальчики зібралися ось так у кулачок на лівій ручці. Давайте розпочнемо з неї і будемо відпускати по черзі наші пальчики гуляти. Ось так склали і будемо відпускати пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Ось так погуляли вони, погуляли, погуляли. А тепер будемо додому гукати наші пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Знову в хатці всі сидять. Всі додому зібралися пальчики. Тепер хочуть пальчики на правій ручки трошки погуляти. Так, знову зібралися вони у нас в хатинку нашу, ось так в кулачок, і будемо їх відпускати. Повторюйте за мною слова та рухи. І раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Ось так пішли вони гулять. Побігать, пострибать захотілося їм. А тепер будемо їх збирати всіх в хатинку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Знову в хатці всі сидять. А тепер давайте спробуємо одночасно і правою ручкою, і лівою ручкою. Наші пальчики в хатинці всі заховались, а тепер ми їх будемо відпускати, знову погуляти. Тож, повторюйте слова та рухи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Ось так вони пострибали, побігали, побігали, побігали. А тепер будемо гукати їх усіх додому. Раз, два, три, чотири, п'ять. Знову в хатці всі сидять. Знову в хатці всі сидять наші пальчики. Погуляли, пострибали і будуть тепер відпочивати.